Нарешті я стану відомим, популярним на весь світ.
Блогером. Сьогодні буде огляд двох найшвидших кросоверів в світі.
Я на ньому вожу сміття, дітей якось, ну,
Він завжди зі мною.
ЄГР, до побачення, патрубок до побачення, патрубок інтеркулера до побачення, інтеркулер до побачення.
Номер на, мо- на мотику то тема, яка заробляє.
Дай Боже, щоб ми досягли двохсот.
Драги вже на даху, нас троє в салоні, все по класиці.
Ми включаємо Dynamic.
Де...
О, ти боже. О, як загуділо.
Оу, а, а ти в, е, в пол, да, типа?
Абсолютно.
Абсолютно в пол?
Абсолютно по.
<laughs> Клас. Ну я сподіваюся, що нам траси вистачить.
Ну, походу, отсечка.
Подожди, подожди, подожди. О, є- А, оп, оп. Кондьор, дві десяті, іди сюди. До ста сімдесяти взагалі класно. А потім все. Ловить Е Г Т, Е Г Т робить надув. Це найкращий результат цього чіпованого Туарега. Більше він не поїде.